Далі говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олег Лісний, політичний аналітик. Пане Олеже, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, навзаєм.
Російська влада не закрила кримінальну справу проти засновника ПВК «Вагнер» Пригожина. ФСБ Росії продовжує розслідувати справу про заколот. Справу проти Пригожина було порушено 23 червня, а про припинення кримінального переслідування було оголошено після переговорів з ним диктатора Білорусі Олександра Лукашенка. Однак джерело видання у наглядовому відомстві повідомило, що постанову про порушення кримінальної справи поки що не скасовано, а розслідування заколоту триває. Пане Олеже, і що насправді ми бачили, що то була за така угода?
Ну, ви знаєте, по-перше, я вважаю, що історія ще не закінчилась. По-друге, ще немає тих наслідків, які могли б дати головну відповідь, що це саме було. І це, чи дійсно це загрожує Росії як такій, і чи дійсно це загрожує Путіну. Тому що дуже багато моментів, які я б хотів аналізувати після наслідків. Те, що включили Лукашенка, тут може бути два моменти. Один із них негативний для Путіна, тому що чи не вперше арбітром став не він. Це один момент. Друге, що це вже якась, як кажуть деякі російські оглядачі, які мені на очі попали, що це вже формування союзної держави, що це перші кроки, які будуть потім Путіним і Лукашенком втілені в життя. Хто з них правий, ми побачимо з часом, але для мене дуже багато запитань, на які я не можу отримати відповідь, поки не побачу конкретних бенефіціарів цього. Тому що зараз можна тільки гадати. Я впевнений, що більшість моїх колег просто припускає це. А тих фактів, які б чітко визначили бенефіціара, я поки що не бачу.
Пане Олеже, а от, власне, ваша особиста думка, чому не говорили з Путіним? Чому перемовником був Лукашенко, якщо був взагалі?
Тут, знову ж таки, повторюся, що завжди Путін грав цікаву гру. Він стравлював два павука, а потім приходив і їх розтягував. Зараз це він віддав Лукашенка. Якщо ми беремо за основу, поки що я тільки припускаю, що це все було не фарс, що це була ніяка не спецоперація, а дійсно перші зачатки руйнації держави, то тоді це говорить про слабкість Путіна. А якщо це інші якісь варіанти, то тоді вже будемо аналізувати. Поки що це, як на перший погляд, виглядає як його невпевненість, як бажання делегувати, як боязнь. Ну, якщо ми припускаємо, що все, що про нього сказано, було правда, що його не було в Москві, що він втік, начебто, так, на Валдай з Мішустіним, новий друг у нього. Раніше він їздив з оленеводом, а тепер з прем'єр-міністром. І це, до речі, показує, ну, знову ж я припускаю, тому що Роблю припущення, чого він з собою Мішустіна взяв? Тому що в випадку того, якби умовно його відсторонили від влади, то мав би бути на певний період Мішустін. Тому він його під руку взяв на всяк випадок, хай при мені буде, щоб у нього соблазнів не було. Десь так. Але це все тільки припущення, це, знаєте, так, гадання на кавовій гущі поки що з мого боку, тому що, знову ж я повторюсь, тут ще не вистачає декількох пазлів, які точно покажуть, що це саме було, до чого воно призведе, чи це негативно, чи це позитивно для російської влади. Ще нічого, як для мене, не зрозуміло.
Пане Олеже, як вважаєте, що чекає на Пригожина?
Тут знову ж варіант. Якщо ми бачимо постановку, чи як у них там прийнято казати на Московщині, то він буде жити. І ніхто не постраждає із тих, хто брав участь у цьому спектаклі. Якщо ми припускаємо, що це був не спектакль, то лайтовий режим його зішлють куди-небудь в Африку на певний період, і потім він там може захворіти на новачок або ще на щось. Да? Або якщо буде не лайтовий режим, то його знищать на території Росії показово, якось так, щоб іншим не повадно було. Тут варіантів дуже багато, але не всі залежать від того, від відправної точки, що це було. І от з цього я роблю такі тільки висновки.
Терорист Ігор Стрілков Гіркін у своєму телеграм-каналі пропонує стратити Пригожина шляхом повішення. У Держдумі Російської Федерації ж пригрозили вагнерівцям і Пригожину відповідальністю за збиту авіацію та ліквідованих солдатів Міністерства оборони Російської Федерації у ході заколоту. Про це заявив член комітету Держдуми з оборони Андрій Гурульов. Ну і ми вже, власне, про Пригожина говорили, так? Але ми ж розуміємо, що армія в нього є, приватна військова компанія. Як ви вважаєте, що чекає на вагнерівців? І чи не виглядає ситуація так, що, до прикладу, коли Пригожин програв, якщо так можна казати, знову ж таки, так як ви кажете, пане Олеже, всі пазли ще не зібрали, то кожен починає придумувати їм покарання?
Дивіться, по-перше, Пригожин сам обіцяв, що його повісять, як мінімум, десь там же ж, на Червоній площі. Ну, це риторика азіатів, ну, в такому, знаєте, в літературному сенсі цього слова, оці і такі страти страшні, і погрози страшні, але воно виходить, що далі погроз у них щось не йде. І тому, чесно кажучи, що чекає на простих вагнерівців, це велике питання, тому що, наприклад, зникнення Пригожина, це помітно, а якогось там простого бойця Ну, як в російських і радянських піснях співали «Отряд не заметил потери бойца». І це може ставатися, тому що це можуть бути самосуди, тому що вже лунають такі моменти, ті, що повернулися на фронт, ну, умовно, до війська, який знаходиться на передовій з Україною, то, думаю, вони там лунають іноді такі заяви, що а чи не будуть вони коригувати українські там артилерію або ще щось. Тобто вже є невпевненість, і це не, ну, такий нормальний плюс, як на мене. Тим більше, що Пригожин, це ж по великому рахунку був потужний мобрезерв свого часу. Мобілізував тих, кого не жалко. І це був потужний, насправді, підсилювач, на превеликий жаль для нас, тому що мобілізація відкрита, вона не відбувалася. Ну, умовно, вона навіть на словах не була, вона була частковою. А насправді вона йшла повним ходом, і це була дійсно прихована мобілізація. Тепер цей ресурс перехопила Міноборони. Але ж ну, <laughs> не так і багато насправді. Тим більше, що якщо вірити, що в цей момент були заколоти, не заколоти, а бунти по в'язницях і по таборах, то тепер як цей контингент брати на війну? От якщо вони не за Путіна, умовно, а за Пригожина, да? А от чого вони бунтували, якщо вони бунтували? Тому що теж ж ми не знаємо достеменно, що відбувалося. Це ж інформаційні, можуть бути вкиди, можуть бути факти, тому що багато чого ми ж отримали з російських мас-медіа, а їм апріорі довіряти важко.
Пане Олеже, білоруський Гаюн повідомляє, що Пригожин наразі у Мінську. І як ви вважаєте, чому саме там? І от ви казали про те, що, до прикладу, Пригожин сам казав, що його можуть стратити там на Красній площі. А чи може це статися у Білорусі?
Ну, тут треба подивитися, чого, знову ж повертаємося до того, а чого Лукашенко? І деякі мої колеги, я десь схиляюся теж до їх думки, що тут є ще один актор, це Пекін, якому, в принципі, Росія потрібна в такому вигляді з таким Путіним, тому що йому треба слабка, але щоб вона була. Тому що це такий конструкт, на якому можна перевіряти Захід на слабо. І отут, якщо це китайська карта, да, і, скажімо так, Пригожин же, він же ж не просто Робін Гуд, він же ж в Африці досить потужно займався зміною влади, добуванням золота, ну, кришуванням, да, і інших моментів. Він дуже багата людина, як показали обшуки. І Лукашенко такий союзник потрібен. Тому що ми не знаємо вже, що насправді там відбувалося. Ніхто ж не сидів там, як кажуть, свічку не тримав, про що вони домовлялися, які гарантії.
І тут теж можна тільки гадати. Але те, що ця ситуація вигідна Лукашенка на нинішньому етапі, він і Путіну начебто пригодився, і союзника отримав такого, якого раніше боявся. Тому що ж, пам'ятаєте, справа вагнерівців, да? Вона ж, хто його знає, навіщо вони приїжджали, да? І тепер цей ресурс можна використовувати в розмові з Путіном, ну, якщо ми беремо українську таку версію, що я ж тобі допоміг, тобі ніхто не допоміг, а я от порішав, так що тоді я поки що війська давати не буду, тому що я і так молодець, да? Тому тут знову ж таки, знову ж я займаюся гаданням, тому що нема основних компонентів. Ніхто не знає чітко, про що домовились, тому що, наприклад, відставки Шойгу, Герасимова немає, хоча в цей кейс включався цей пункт. Амністія для всіх, ви ж бачите, ви самі, ну, тільки що в етері озвучили те, що нема навіть закриття справи по провадження по Пригожину. Ну, тут дуже багато питань. Ця історія, вона дуже має багатошарова, як такий, знаєте, пиріг Наполеон, або, ну, <laughs> такого сенсу, якщо можна казати, тому що Наполеон це таки молодець, він же ж росіянам давав прикурити, Москву палив. Тому от такий торт, він поки що нами не розібраний. Ми бачимо тільки верхні шари. І вони можуть бути, скажімо так, не зовсім тим, що буде далі. Але час дуже зараз швидко все змінюється, дуже швидко тайне становиться явним, як кажуть на Московщині. Тому треба трошки почекати, ми все побачимо і зрозуміємо, що до чого.
Російське міністерство оборони опублікувало кадри нібито роботи міністра оборони Сергія Шойгу в передовому пункті управління західного угруповання військ. Це перша поява Шойгу на публіці після спроби заколоту у Російській Федерації. В російських пабліках та ЗМІ починають поширювати повідомлення про те, що губернатор Тульської області Олексій Дюмін може замінити Шойгу на посаді міністра оборони Російської Федерації. І компліментарні пости щодо Дюміна з'явилися, зокрема, в каналах, близьких і до Вагнера. У деяких постах також припускають, що главою Генерального штабу замість Валерія Герасимова може стати Сергій Суровікін. Ну і фактично, пане Олеже, пам'ятаємо ж там ті вимоги Шойгу, Герасимов, де боєприпаси і так далі. То от як ви вважаєте, чи може бути зміна керівництва у Російській Федерації?
Ну, я б дуже хотів, щоб була, і поясню чому. Шойгу Бог з ним, оленевод є оленевод. Тобто тут до нього, як до професіонала, ну, скажімо, питань нема, тому що він є професіоналом в корупції. І колись був близьким товаришем Путіна, а тепер, мабуть, ні. А от що Герасимова знімуть, це було б дуже круто. І поміняти на Суровікіна. Це б, як на мене, ну, я не є військовим експертом, але все-таки Герасимов, навіть по оцінкам Залужного, ну, точно не дурак.
А Суровікін точно дурак. Тому хай він буде. Тому пам'ятаєте, як його ставили, казали, що все, Україні хана, Суровікін зараз зробить із нас Сірію, все розбомбить, поставив оці зуби Суровікіна, чи як вони там називаються, і, ну, да, накрив ракетами там наші міста. Але і зараз те саме відбувається. Тому ці зміни, скоріше за все, будуть, якщо в будь-якому сценарії вони мають статися. В тому сценарії, що це передавив умовно Пригожин або група, яка стоїть за Пригожиним, тому що я до останнього буду переконаний, що Пригожин не є самостійною фігурою. Це нав'язується з усіх російських ЗМІ, там і ліберали розповідають, що начебто це самостійний такий, умовно, Наполеон російського розліва. Да? Ні, я думаю, що він класний виконавець і не більше. А от хто за ним стоїть, теж поки що не зрозуміло. Тому що якби ми узнали, хто за ним стоїть, тоді оця вся історія з нашим очікуванням, що зараз почнуть один одного різати, вона тоді б стала зрозуміліше. І там, до речі, по одному інсайду, начебто Пригожина умовив не тільки Лукашенка, але й Дьомін. І те, що він близький до Путіна, і що Путіну він не чужа людина, скажімо так, м'яко, да? Тому він може замінити Оленівода, і це буде не страшно для військових, тому що, в принципі, там, ну, і преса по ньому нормальна, позитивна, ну, якщо можна вважати пресою в Росії. От, а Суровікін я обома руками за, хай буде.
Російська влада, пане Олеже, вже придумала новий привід продовжувати загарбницьку війну проти України. І тепер в якості виправдання агресії служить необхідність, на хвилиночку, захисту Києво-Печерської лаври та повернення православних святинь, що знаходяться в українських храмах. Про це заявив глава служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін, якого цитує агентство ТАСС. Ну і фактично я розумію, пане Олеже, що для нас це нічого не змінює, але от як ви вважаєте, вони і далі будуть вигадувати, а їхній народ і далі буде їсти те, що вони придумують якісь різні примарні оті причини, чому вони агресують проти України?
Дивіться, по-перше ж, ми з вами пам'ятаємо варіантів з 10, то, щоб ми в НАТО не вступили. І знаєте, що цікаво? От беремо кейс НАТО. От хотіли максимально двинуть границы стран НАТО від Росії. Довідвигалися. Тепер під Санкт-Петербургом. Тепер вони умовно, а потім була Гойда, Велика війна, да? Ну от Гойда вже під Москвою була. Такі аналогії такі собі, знаєте. І це наступне, це десь, знаєте, гра з концептом священна війна, тільки не в тому сенсі, як Друга світова була, да? А от там за московських попов там ляжем всі. Да? І це мене тішить, тому що, значить, у української влади буде ще більше мотивації для того, щоб прикрити ці шарашкіни контори, вибачте за вираз. Тому що, як поки вони існують, як російська мова, да, її захищають. Немає, нічого буде захищати. Тому вони самі підштовхують і вказують нам на наші недоліки, тому що останнім часом дуже багато новин і всього, і оця православна карта десь зникла. А тепер росіяни самі її повертають. Якщо десь там у владі забули про це, зараз згадають і будуть продовжувати. Це давно треба, це питання треба закрити. Російська мова, російська церква – це те, куди приходять, як у них, ти знаєте, от березка, тут моя родина. От треба, щоб таких березок у нас не було. І це треба робити дуже швидко, тому що вони будуть їх і так знаходити, але нам теж вигідно позбутися цього всього.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.